В Івано-Франківську провели велодень. Місцева спільнота відзначає цей день 5 років поспіль. Спершу участь у пробігах брала сотня роверистів. Нині зареєструвалось майже 1000. Киянин Юрій на велодень до Івано-Франківська приїжджав двічі. Каже, місцеві вулички затишні, а мандрувати містом – одне задоволення.
В Києві є велодоріжки, але вони не зовсім відповідають тому, що потрібно для такого великого міста. Ну, майже немає, можна сказати. Так, а в Івано-Франківську, ну, я бачу, що теж є проблеми з цим, але з минулого року дуже багато чого змінилося, прагнення є для того, щоб створити тут гарні дороги.
Любителі двоколісників такими акціями прагнуть довести, що варто пересідати на екологічно чистий вид транспорту. Така їзда додає здоров'я та економить час.
Я особисто катаюсь близько 4 років, і за ці 4 роки досить багато чого змінилося. І, до речі, нам дуже збільшилась кількість велосипедистів за останні роки. Тобто ми все-таки змогли якось популяризувати велосипед в місті. Тим більше, що Франківськ як місто, він просто створений для велосипеду. Він плаский, він компактний, він невеликий.
На велосвято приїхали не лише профі. Провести вихідний на ровері та ще й з вітерцем зібралися цілими родинами.
Маршрутів таких ми поки що не знаємо, можу так сказати. Ми завжди обираємо маршрути на озеро, десь на Вовчинецькі гори. Як такого маршруту для велосипедів зараз немає в Франківську ніде, хіба що за містом. От хочемо, щоб, можливо, навіть такими акціями, які є велодні, склали все ж таки маршрут, хоча б якусь велодоріжку, куди можна було виїхати з родиною.
В літній період теплий ми завжди мандруємо разом. Це дуже активно, сучасно в наш час, але не дуже зручно в умовах нашого міста. Бажало бися, звичайно, безпеки на дорогах. Автомобілісти не дуже розуміють велосипедистів.
Дітям не можна ровером їхати далеко від батьків і не можна їхати там, де не знаю сам дорогу.
Тим часом громадські активісти серед учасників велоестафети проводять опитування. Прагнуть чергове нагадати чиновникам про відсутність у місті велоінфраструктури та спеціальних парковок.
Ми роздаємо карти для опитування. Справа в тому, що ми зараз займаємося розробкою плану схеми велодоріжок в Івано-Франківську разом з міською радою. І наш, скажімо, ми взяли на себе обов'язок зібрати інформацію про те, якими маршрутами люди пересуваються найбільше в Івано-Франківську. Тобто це для зручності велосипедистів. Ми хочемо, щоб велодоріжки були збудовані там, де вони потрібні, а не там, де це можливо.
Стартували роверисти від площі біля ОДА. Далі колоною рухались головними вулицями міста. По завершенні велопробігу провели змагання «Вовчинецькі гірки» та розіграли лотерею. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.